Всі виборчі дільниці відкрито, порушень громадського порядку не зафіксовано. Про це повідомили на засіданні прес-клубу «Ділове слово». Списки виборців, до яких потрапили 882 тисячі громадян, передані своєчасно.
Спостерігачів очолює Требунов Олександр Миколайович, присутній перед вами.
Камерами відеоспостереження облаштували усі 100% виборчих дільниць. Навіть придратися нема до чого, а все, кажуть, завдяки професійно проведеній підготовчій роботі.
За спостереженнями за виборами.
А те, що на виборчій дільниці камера дивиться в стелю, так все можна виправити.
Вночі тестувалися всі ці системи, і всі вони показували, куди треба. Це, виходить, хтось сьогодні просто відвернув. І Сітронікси, вони постійно це контролюють. Якщо десь якась неполадка, вони оперативно виїжджає мобільна група, щоб це виправити. Я думаю, це, ну, по-перше, у них вони зрозуміло, що не можуть бачити все, що у всіх на екранах, на всіх 36 тисяч в усій Україні одночасно, да.
Одночасно.
У них на стенді вони бачать там зелені лампочки, червоні, які працюють, які не працюють. Але ж пробігають і по дільницях, куди направлені камери. Якщо їм цей сигнал поставлять, то, звичайно, буде дзвоник в голові ДВК, і ця камера буде направлена куди, відповідно, треба.
Офіційні спостерігачі з країн СНД та представники громадських організацій також не мають жодних зауважень до перебігу виборів. Громадяни голосують активно, все демократично і без порушень. Такі висновки зробили після відвідин 7 виборчих дільниць. До кінця дня планують побувати ще на 20. Однак переконані, українське законодавство зводить спроби порушень до мінімуму.